Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Вакцинуватись вже пізно, але профілактичні заходи залишаються ефективними у боротьбі з грипом. Серед хворих на Закарпатті шістдесят один відсоток становлять діти. З діагнозом сезонний грип в обласну інфекційну лікарню вже потрапили сто три пацієнти, двоє в реанімації. Але випадків захворювання на грип типу аш один ен один не зафіксовано. Як захистити себе в період епідемії? Дивіться далі.
Минулого тижня на Закарпатті показник захворюваності на гострі респіраторні інфекції перевищив епідемічний поріг на дванадцять відсотків. Для запобігання поширення хвороби у ста п'ятдесяти навчальних закладах області тимчасово припинено навчальний процес. Зокрема, в Ужгороді карантин введено у всіх школах.
Значить, карантин введений з двадцять п'ятого по восьме, по восьме лютого, але в наступну п'ятницю знову збереться протиепідемічна комісія. Ми розглянемо, як я вже казав, результати моніторингу за четвертий тиждень. І якщо ситуація дозволить, то карантин можна буде припинити і достроково. Хоча ймовірність цього дуже незначна.
Діагностувати хворобу мають допомогти експрес-тести для визначення вірусу. Результат стає відомим через п'ятнадцять хвилин після нанесення кількох крапель слини на спеціальну смужку. Проте на Закарпатті тестів катастрофічно бракує.
На даний час ми закупили були сто двадцять швидких тестів, це десь на суму близько двадцять дві тисячі. Якщо не помиляюся, вони майже практично використані. У нас зовсім мало залишилося тестів в зв'язку з підвищеним цим захворюванням. За останні два тижні дуже багато зверталося <clears throat> хворих, і ми залишили декілька тестів. Це для дітей до року і для вагітних жінок тільки.
На сьогодні понад шістдесят відсотків хворих – діти віком до сімнадцяти років. З них найбільш вразлива категорія – від п'яти до чотирнадцяти. Зараз в Ужгородську дитячу лікарню з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція госпіталізовано більше сотні маленьких пацієнтів.
Порядок такий, що, звичайно, у сезонні вірусні захворювання звертаються набагато більше. сорок, в середньому сорок дітей звертається за цілу добу. Госпіталізуємо третину або Тільки по строгим показам, тому що всіх не можемо госпіталізувати. Симптомами, які схожі на віруси грипу, ми маємо цитотести, такі, що определяємо, чи це вірус грипу А, чи вірус грипу Б.
Медики наголошують, щоб уникнути захворювання, необхідно вживати прості профілактичні заходи: регулярно мити руки, уникати контакту з хворими, провітрювати приміщення, збільшити прийом вітамінних комплексів. Проте за перших симптомів грипу, підвищення температури, ломоти в кістках та суглобах, виникнення сухого кашлю потрібно терміново звернутися до медичних закладів, аби уникнути ускладнень.
На вісімсот сорок сім мільйонів гривень збагатився бюджет Закарпаття у дві тисячі п'ятнадцятому році. Про це повідомила головний податківець Ужгорода Марія Бадида. Свою роботу ужгородський підрозділ Д Ф С минулоріч спрямував на адміністрування податків. Повністю ліквідували і заборгованість з відшкодування податку на додану вартість. Також впродовж минулого року надано відшкодування всім юридичним особам, які мали право на його отримання та подали необхідні декларації.
Помінялися тільки в нас обов'язку щодо сплати податків і мита.
Загалом відшкодовано майже два мільйони гривень, а з нового року в податковому законодавстві змінились деякі пункти, зокрема, податок на авто.
І як у нас, е, на превеликий жаль, не знаю, не дивила машини, ну, менше, навірно, якоби.
Якщо раніше власникам автівок із великим обсягом двигуна доводилося сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень у рік, зараз береться до уваги тільки ціна машини.
Також П Д Ф О, єдиний соціальний внесок на рік, він був уведений на машини, які мали велику чи біля двох мільйонів гривень. Місцевий бюджет, спеціальний фонд для один мільйон, то вони мають через Р Д.
Власник сплачуватиме податок лише у тому випадку, якщо машина куплена впродовж останніх п'яти років за суму більшу ніж сімсот п'ятдесят мінімальних зарплат.
Ну, безумовно, кажемо, мав дев'ятнадцять мільйонів і двісті сорок рахунків із застосуванням і в попередньому році, тобто за авто.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ужгородці сплатили два мільйони гривень такого податку.
Ну, я, безперечно, є дешевший, але ми так, то якщо так, то їх...
Отримані кошти використають на ремонт доріг.
Що стосується військового збору, знову це відповідно до внесених змін і до державний бюджет, і законом на державного бюджету дві тисячі шістнадцятий рік залишено до першого січня дві тисячі сімнадцятого року військовий збір у розмірі півтора відсотка. Що стосується міста Ужгорода, то протягом дві тисячі п'ятнадцятого року платниками податків фізичними особами було сплачено тридцять вісім мільйонів триста вісімдесят три тисячі гривень військового податку на потреби війська.
Серед новацій у дві тисячі шістнадцятому зменшився податок на житлову площу від дев'ятнадцяти гривень до п'яти з половиною. На Закарпатті планують звести сміттєпереробний завод. З відповідною пропозицією представники словацької компанії, що займається вивозом сміття, звернулися до голови Закарпатської О Д А. Зі слів генерального директора підприємства, будівництво сміттєпереробного заводу в області дозволить не тільки оптимізувати процес вивозу та утилізації відходів, а й створить додаткові робочі місця. Геннадій Москаль пообіцяв скликати з цього приводу нараду за участі голів райдержадміністрації області та представників компанії, аби розглянути остаточний проект будівництва та представити його на громадських слуханнях.
Ви якось підготуйте, що потрібно з боку обласної державної адміністрації. Ми зберемо голів райадміністрації, голів рад.
Практично обслуговуємо десь третину Закарпаття. Це місто Ужгород, Ужгородський район, місто Мукачево, Мукачевський район, Виноградівський район, місто Виноградів і, і Хуст. І, але це є короткий, якби, виробничий ланцюжок, він є незавершений. Логічним продовженням цього ланцюжка є переробка сміття максимальна. Для того, щоб її системно робити, потрібні, потрібна інфраструктура, потрібен сучасний переробний комплекс. І та глибина переробки, яка є сьогодні, на сьогоднішній день економічно доцільна в Україні, виходячи з тарифів і можливостей економічних.
двадцять шостого січня річниця загибелі двох закарпатських військовослужбовців у районі проведення АТО на сході України. Це капітан, командир протитанкової батареї Микола Жук з Мукачева та рядовий Адальберт Ковач з Виноградова. Вічна пам'ять закарпатським героям. У селі Станово на Мукачівщині замироточила ікона «Живописне джерело». Це сталося ще дев'ятнадцятого грудня. Прихожани помітили на зображенні велику кількість масляних крапель жовтуватого відтінку. Від ікони йшов аромат благоухання. Іконописцем є випускниця школи, що діє при Санкт-Петербурзькій духовній академії Вікторія Пуга. Ікона написана в традиціях візантійського іконопису. На Закарпатті готуються до роковин Великого Кобзаря. Майже дві сотні робіт образотворчого та декоративного прикладного мистецтва, присвячені творчості Тараса Григоровича Шевченка, презентували в обласній державній адміністрації. Виставка відбулась в рамках всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Об'єднаймося ж, брати мої».
Малюнки, керамічні фігурки, аплікації та навіть гобелен. Вихованці закарпатських дитячих мистецьких закладів цьогоріч вразили журі розмаїттям представлених робіт. тринадцятий щорічний всеукраїнський конкурс «Об'єднаймося ж, брати мої» зібрав сто вісімдесят сім експонатів. Серед такої кількості журі мало обрати тільки шість найкращих робіт, тобто по три в номінаціях образотворче та декоративно-прикладне мистецтво.
Такі виставки конкурсні, вони потребують від нас, художників, ну, науковців, поваги до дитячого, безпосереднього, наївного світу. І саме це лягло в критерії оцінювання цієї виставки. Ми намагалися відібрати найбільш фахові роботи, найбільш технічно досконало зроблені. І, власне, ті роботи, які показують нам цю наївну, безпосередню дитячу душу, яка по-своєму, своїм світом відображає, ну, задану тематику.
Одна з конкурсанток Ліліанна, натхненна творчістю Тараса Шевченка, презентувала на розгляд глядачів не один малюнок. Дівчинка каже, що у цьому конкурсі для неї перемога дійсно не головна. Радіє вже тому, що вдалося достойно вшанувати Кобзаря своєю творчістю.
Я намалювала два малюнка, ілюстрації до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явору». Я намагалась передати живописність мирного гаю, там, де дівчина набирає воду та плескаються каченята у воді.
Переможними цьогоріч стали роботи «Молитва» Алечко Юліани, «Слава козацька» Поляк Ангеліни, «Волю окропіти» Кабаштура Марини, «Вечеря» Гуга Станіслава, «Моя Україна» Сідун Валерії та «На панщині пшеницю жала» Ходакової Олександри. Організатори мають надію, що на наступному етапі їх також чекає успіх.
Щорічно, ви знаєте, ми маємо переможців, як і в номінації «Образотворче мистецтво», так і в декоративно-прикладному. Минулого року це були учні Іршавської школи мистецтв та Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі.
На відкритті гості виставки також змогли насолодитись чудовим співом та грою на бандурі. Пані Марія виконала пісню «Летить галка через балку» на слова Тараса Шевченка та закарпатську народну пісню «Тиха вода». До першого лютого всі охочі можуть відвідати виставку та оглянути експонати в холі Закарпатської ОДА. Вже днями найкращі роботи вирушать до Києва, де на них чекає заключний етап конкурсу.
Унікальна колекція автографів легенд спорту, яка не має аналогів в Україні, знаходиться в Ужгороді. Аркадій Гендлер вже більше півстоліття збирає підписи відомих особистостей у світі спорту. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік потрапив до Книги рекордів України. Більше розкаже Олександра Терембець.
Більше як за п'ятдесят років Аркадій Гендлер зібрав автографи видатних спортсменів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор з тридцяти чотирьох країн світу, п'яти континентів, з тридцяти дев'яти олімпійських видів спорту, а також автографи переможців чемпіонів світу з шахів та шахових олімпіад. шістсот сімдесят два спортсмени, що представлені в колекції, завоювали на Олімпійських іграх у період тисяча дев'ятсот двадцять четвертого – дві тисячі дванадцятого років шістсот вісімдесят шість золотих, триста дев'яносто дві срібних і триста п'ятнадцять бронзових медалей. Крім того, у колекції зібрані більш як чотириста автографів спортсменів-учасників Олімпійських ігор, чемпіонів і призерів чемпіонатів та кубків світу і Європи. Загальна кількість автографів видатних спортсменів у колекції – тисяча сто сімдесят. Але про кожен з них, як власне і про спортсмена, колекціонер може розповідати годинами.
Перший автограф у мене був нашого знаменитого земляка, сумчанина Володимира Куца.
Він ще юнгою був на пароплаві під час Другої світової війни і потім почав займатися бігом, виграв там крос на першість дивізії, армії, і потім десь в середині п'ятдесятих років вже вийшов на всесоюзну арену. В п'ятдесят четвертому році він став чемпіоном Європи, і в п'ятдесят шостому році він такі епохальні перемоги здобув на Олімпійських іграх в Мельбурні, де він виграв у самих відомих стаєрів Англії і Угорщини, де він виграв дві дистанції, і його успіх був настільки значний, що Олімпійські ігри назвали іменем Куца.
Подаючи заявку до Книги рекордів України, Аркадій Гендлер переслідував благородну мету. Ну а отриманий диплом та визнання присвячує року дві тисячі шістнадцятому, ще одній сторінці в олімпійській історії.
В цьому році, дві тисячі шістнадцятому році, буде знакова подія, сама велика за чотириріччя, Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, де наша країна буде вже п'ятий раз виступати як самостійна команда. І я би хотів, хотів присвятити оце невеличке досягнення, яке у мене є, по кількості автографів, у мене спортсмени, які у мене є, завоювали більше тисячі триста лише олімпійських медалей в тридцяти чотирьох видах олімпійського спорту з тридцяти дев'яти країн. І мені хотілося поділитись, щоб була якась, ну, в хорошому смислі, інформованість молоді про такі, про таке величезне і прекрасне свято, як Олімпійські ігри, олімпійський рух, олімпійська ідея.
Більше інформації дивіться сьогодні у випуску о дев'ятнадцятій. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.